Із двадцять сьомого лютого по друге березня в Чернігівському художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відбудеться фестиваль документальних фільмів, присвячених українській культурі під час війни та її відновленню. Це проєкт представництва Європейського Союзу в Україні. Чернігів – друге місто після Києва, яке приймає цей кінофестиваль.
Це п'ять фільмів. Перший фільм – це якби такий загальний, про культуру під час війни, про те, як різні ініціативи поставали в Україні на допомогу, зокрема, в основному музейним установам, але і також іншим закладам культури. І чотири фільми так і називаються «Північ, Захід, Схід, Південь». Це фільми, які відзняті вже на матеріалі конкретних закладів культури з цих регіонів.
Проєкт «Культура під час війни» – це розповідь про життя та творчість діячів української культури в часи повномасштабної війни та про роль міжнародної підтримки.
Досі війна триває, і багатьом закладам культури ще необхідне розуміння, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. І в тому числі ці фільми дають деяку інформацію про ті ініціативи, які допомагають закладам культури.
Безумовно, життя культури в Україні під час повномасштабного вторгнення значно змінилося. Культурні заклади змушені прилаштовуватися до цих умов. Деякі з них були пошкоджені та зруйновані. Тепер здебільшого всі культурні заходи відбуваються в підвальних приміщеннях, аби не наражати людей на небезпеку. Проте, попри перешкоди, культурне життя в Україні триває.
Досі ми не показуємо оригінали своїх фондових колекцій, але ми трішечки переформатувалися. Ми більше і багато приділяємо уваги зараз сучасним художникам, робимо багато виставок сучасних митців, як з України, так і з-за кордону. Не маючи змогу показувати оригінали, ми зараз дуже багато приділяємо уваги з цього року, з минулого, з двадцять третього, і в цьому році продовжуємо показувати репродукції наших робіт з фондових колекцій, які ми створюємо спеціально для виставок, для того, щоб все-таки показувати твори з нашої колекції.
Українська культура наразі стала своєрідною духовною зброєю та водночас арт-терапією.
Це можливість відійти трішечки від тієї реальності, особливо для людей з щойно деокупованих територій, для внутрішньопереміщених осіб, для тих, хто пройшов саме пекло війни. Мистецтво, зокрема, і культура в цілому – це важливий інструмент пропаганди. Саме вже під час війни ми говоримо про це. Це пропаганда в, з нашого боку, так, з боку України, це протидія російській пропаганді, протидія російським наративам, протидія всьому тому, що зараз іде викривлене про Україну і про, і про історію України, і наше мистецтво має е, що протиставити.